Тут у нас пральня, можете зайти глянути. Там у нас спільний е, пральна машина, сушарка і засоби гігієни для прибирання. Ми намагаємося, коли люди заїжджають, тут було все необхідне, в тому числі там до туалетного паперу. Хіба що в людей якісь є особливі там потреби, алергії на щось там, чи якісь вони хочуть особливі засоби, то вони вже ос-
Скільки ж тут переселенців тут зараз?
А, Оксаночка!
На яку це кількість розраховано?
А, це розраховано всього на тридцять дві особи. Скільки в нас зараз мешканців?
А фактично мешкає зараз?
вісімнадцять зараз. У нас є зараз дві вільні кімнати і е, вільне місце в жіночій кімнаті. Також у нас є кімнати, які не повністю заповнені, наприклад, де родина з двох-трьох осіб живе в чотирьохмісній кімнаті. Зрозуміло, що в цю кімнату вже там додаткового нікого не підселиш.
Чужого, так.
Так.
Угу.
От наші мешканці всі, коли заходять, роззуваються в прихистку. Ми не будемо роззуватися, нам дозволили не роззуватися. <laughs> Ми це робимо чому? Тому що в селі, в принципі, там восени, взимку дуже брудно, заноситься багато бруду, важко прибирати.
Глини, глини всі ґрунтові.
Мешканці прибирають самостійно, у нас немає там додаткових прибиральників чи якогось обслуговуючого персоналу. Тут є графік, і кожна кімната по черзі прибирає загальні площі, і раз на місяць організовується спільне прибирання, таке генеральне, де ми всі все разом, щоб було всім зручно, комфортно і приємно. Для людей з інвалідністю. Я відкрию таку Є.
У вас є такі тут теж? Угу.
Вибачте.
Угу, це кухня.
Будь ласка, проходьте. От, е, кухню ми намагалися обладнати так, е, щоб десять родин могли тут е, разом поміщатися. Проходьте, будь ласка, ще трошки, щоб всі могли заглянути. І тут на кухні в нас є е, особисті речі і речі спільного користування. Е, всі полички підписані, наприклад, от для спільного користування, там кімната два, кімната чотири. Тобто, якщо людина має щось своє особисте, вона хоче, щоб більше ніхто не користувався, вона ставить на свою поличку чи в свою шухлядку. Якщо це щось спільного користування, що надає прихисток, цим можуть користуватися всі. Також ми е, надаємо ще продукти харчування, які в нас там, наприклад, є в складі з гуманітарної допомоги, там якісь крупи, консерви, олія, кава, чай, там, цукор і так далі. На зал і дитячий простір, і зал для зборів. Можете не вимикати, ми, ми тікаємо. Графік чергування, номери телефонів інших мешканців є тут. І також у нас є спільний чатик в Телеграмі.
Ти дірку ми закрила? Дірку ми закрила?
Дівчата.
Є все, що потрібно для людей. Постільна білизна, рушнички.
Це вільна кімната у нас.
Тож родина може заїхати без...
Тут може заселятися родина.
Все є.
Мало не жаль.
У нас е, різного розміру кімнати.
Все це було колгоспною конторою.
Ні, ми не будемо просити залізно. Тут є, наприклад, друга кімната двохмісна.
Перепланували по мінімуму і зробили кімнати.
Для них була умова, що всі меблі мають бути не з Д С П, а дерев'яні. Ми, звичайно, не проти. Це оцей е, проект, який ми говорили, що короткотривалого проживання до шести місяців. Зараз ми покажемо вам дещо, що ми зробили для довготривалого проживання. В цій же будівлі ми придбали е, третій поверх, який був просто холом, і організували там три невеличкі квартири. В одній з цих квартир проживає Оксана, то вона нам покаже свою квартиру. Це фактично тут у нас приміщення нашого старостинського округу. Тут можна отримати деякі адміністративні послуги. От, і ми піднімаємося на третій поверх. На другому поверсі ліва частина приватній власності, там знаходяться офіси, пекарні і стоматолог. А права належить громаді, і зараз ми як громадська організація її орендуємо за одну гривню і користуємо, зберігаємо там матраси, постільну білизну, таке. Тут є приміщення, яке закривається, там там.
І скільки на третьому поверсі зараз проживає?
Зараз там проживають три родини, всього сім осіб.
І ще раз, у нас який це термін може бути?
Ми підписуємо контракт на три роки з продовженням. То через три роки треба перепідписувати новий.
Родини за проживання.
А вони сплачують спільну касу п'ятдесят євро і плачують свої комунальні послуги. Є дві отакі стандартні квартири, можете проходити.
Квартира, квартира.
Тут є перший поверх і фактично другий поверх.
І другий. Мали можливість зайти.
Другий сходами.
Це Європа.
Ось.
Клас.
Тут був просто такий великий хол, як там на другому, де ми проходили. І ми поділили на три невеличкі однокімнатні, можна сказати, квартири. Дві отакі одинакові, і третя з трошки інакшим плануванням, там трошки інакша була можливість спланувати. От кожне е, житло, воно йде обов'язково обладнане всім необхідним для проживання. Тобто тут є кухня, їдальня, на другому поверсі е, спальня, е, душ, туалет і гардероб. Тобто це таке невеличке житло. І на
Сходи, напевно.
Отут є, у нас є зараз три такі квартири, у нас там проблема з каналізацією, поки ми не відремонтуємо її. Такий невеличкий будиночок із сірим дахом, то ми його придбали за кошти благодійного фонду, і зараз там ми робимо ремонт.
Так.
В цьому будинку має проживати родина Марії Заїченко, яка займається млином і пекарнею. Зараз вони теж займають одну з квартир.
І ремонт якого коштував, напевно, коштуватиме найбільше з усіх будинків, тому що тут треба було і фундамент підливати, і дах міняти, і колодязь копати. Недавно його тут викопали. От зараз можемо зайти глянути всередину. Що там?
Ти вже закінчився?
Ще ні, ще в процес.
Ну, почти, ну, майже.
Майже, майже.
А це тріщина в стінах.
Але держава про теоретично так. Але що зробила держава? Переселенці, але воно належить до благодійного фонду громадських організацій. Напишемо заяву, прихисток так само оплачує електроенергію.
Це маленький будинок. Жила бабка, пенсіонерка. Внучка, внучка в Іспанії. Ну, приїхав треба.